Привіт! Як тебе звати?
Йо.
Як?
Та Йова.
Льова.
Леон, йому три роки.
Дуже гарний, він схожий на Янгола.
Він з таким довгим волоссям, він мені схожий був на Мауглі.
Діанора, а чого в нього довге волосся? Це хлопчик чи дівчинка?
Ти обмежена людина, якщо так думаєш, хлопчики теж можуть бути з довгим волоссям.
А навіщо ти йому відращуєш?
Я завжди мріяла про сина з довгим волоссям, це мій якийсь фетіш.
І що він буде думати, що з довгим волоссям це нормально, коли чоловік ходить? Чи, можливо, він дівчинка?
Раніше довге волосся у е, хлопців було як прояв сили, статуса і мужності.
Ти не боїшся, що в школі будуть булити за це?
Ні. На даний момент в нього нема ніяких проблем у соціумі. Всі його приймають, всі знають, що це хлопчик, і в нього багато друзів. Сидіть зі своїми дітьми нормісами і стрижіть їх на лисо, а мій син буде імператором з довгим волоссям.
А тобі подобається твоє волосся довге?
Так.
А ти хочеш, щоб тобі обрізали волосся?
Ні.
В нього була чолочка, і я йому її стригла. І в нього були дуже сильні істерики на ножиці, на те, що я трогаю його волосся. Він о, говорив, мама, не треба. Ну, я не хочу травмувати свою дитину і насильно стригти, щоб підтримувати якихось соціальних норм.
У мене також дівчата колись боялись нігті підстригати, але це норма. На це потрібно потратити час. Але Діанора не хоче це робити.
Я чітко почув від самого Леона, що він не хоче стригти волосся, і мама його підтримує в цьому. Довжина волосся не про гігієну, як от підстрижені нігті, а про самовираження. Тож не розумію, чому матусі звели стільки галасу навколо цієї теми. У три роки дитина тільки вчиться розуміти себе, своє тіло і межі. У них ще не існує уявлень про гендерні норми, як у дорослих. Можливо, згодом хлопчик сам захоче щось змінити. На щастя, сьогодні світ розширив уявлення про норми, і хлопчики можуть носити і рожеві футболки, і довге волосся, і це не робить їх менш мужніми чи слабкими. Це робить їх вільними, а отже впевненими у собі.
А татухи наклейки він теж сам обрав?
Так, він говорить мені, що він хоче, як у мами.
Татухи, це твоє право, ти жива доросла людина. Але для дитини це все вибір без вибору.
Навіщо маленькій дитині татуювання? Ти ж йому це з дитинства нав'язуєш.
Я нікому нічому не нав'язую. Він не розуміє, що татуювання – це погано, як у вас, бумерів, душніл. Для дитини це самовираження, для дитини це мистецтво.
То на стінах якісь шедеври, то на тілі якісь монстри. В цій сім'ї чули взагалі про альбом для малювання?
В нього немає вибору. Він навіть вдягнений повністю в ідентичний стиль, як у тебе. Якісь скелети, все чорне. Це одяг не для дітей.
В нього, окрім чорних речей, є ще світлі яскраві речі. І він їх не дуже любить. І я можу вам продемонструвати, як вибирає собі речі Леон. Леон, дивись, яку ти обираєш?
Дивись, яка жовта класна.
А давай оцю тебе вд- вдягнемо. Давай?
Ні. Чому тобі чорна подобається?
Даже дитина розуміє, що не треба відповідати на такі дурні питання.
Він просипається, бачить все в чорне, мама постійно в чорному, важка музика – це теж така чорна. Дитина просто з народження, по суті, вона іншого не бачить.